Під час грудневого обстрілу Києва балістичними ракетами суттєвих ушкоджень зазнала пам'ятка архітектури Костел Святого Миколая. Відтоді минуло вже понад 3 місяці, та в будівлі так і не закриті дірки в даху, храм заливає дощем. Ліквідувати наслідки атаки мали б силами Мінкульту. Ті пообіцяли зробити все це до кінця січня. Проте цього так і не відбулося, і пам'ятка руйнується, розповідає Аліна Матвійчук.
3 місяці тому рівно на цьому місці я знімала для вас репортаж про руйнування костелу Святого Миколая внаслідок російської атаки. Тоді прихожани намагалися власними силами прибрати у храмі, а Мінкульт все обіцяв відновити пошкоджений дах та скління. Проте минуло 3 місяці, а скло й досі звисає над головами у перехожих. 20 грудня ще засвіт окупанти вгатили балістичними ракетами по Києву. Тоді одна людина загинула, 13 постраждало. Один із вибухів прогримів просто напроти костелу. Вибуховою хвилею у храмі пошкодило фасад і 120-річний центральний вітраж у формі готичної троянди. З неї зняли небезпечні шматки побитого скла і зашили троянду захисним пластиком. На цьому роботи зупинились, бо усі інші мають проводитись виключно за погодженням або силами Мінкульту, бодай закрити інші дірки у стелі чи вікнах прихожанам заборонили. Аби показати нинішню проблему наочно, отець Павло веде нас ще вище троянди, до веж святині. Неживих голубів, що залітають сюди погрітися через дірки у даху, каже отець Павло, доводиться час від часу прибирати. Ось іще один.
Уявіть собі, коли мінус 12 і ми в храмі звершуємо 6 святих мес від ранку до вечора, діти, коли присутні, а авії через весь дах, а лапаємо цих голубів.
А після нашого знімання ще й пішли дощі. Тепер тут ллє з усіх дірок.
Ми привезли фахівця з висотних робіт, щоб закрити цей дах, бо ми розуміємо, які наслідки цього. Нам сказали зачекати. І після тижня сказали, що все-таки до кінця січня ці речі будуть зроблені за кошти ЮНЕСКО. На жаль, не сказали до кінця якого року. Ми думали, що це цього року.
Це скло у вежі, що його показує отець Павло, немов експонат у музеї. Можна лише дивитись, хоча, зізнається, вже кілька разів після сильних вітрів підбирали його частини з тротуару.
Ви бачите, воно висить. Це армоване скло.
За святиню парафіяни борються вже більше 30 років. Споруда знаходиться на балансі Національного будинку органної камерної музики, що у свою чергу, як держустанова, підпорядковується Мінкульту. Ще у 2021-му після пожежі, аби врятувати пам'ятку, міністерство та віряни уклали меморандум про передачу костелу в постійне користування римсько-католицькій парафії. Однак до сьогодні цього так і не відбулось на папері. Навіть попри рішення суду, який у січні цього року зобов'язав урядовців зробити це. Та Цинічніше, каже Марія Тереза, прихожанка парафії, міністерство стверджує, що вже передало будівлю користування церкві.
Знаєте, сміх скрізь сльози. Тому що, ну, для нас це просто, ну, така, ну, груба маніпуляція. Ми ж не вимагаємо чогось такого, що там, я не знаю, ми придумали. Є документ, який підписали дві сторони: Міністерство культури, Будинок органної музики і парафія. Передати у користування.
Проте юридично статус парафії у костелі так і не змінився, тому самостійно розпочати ремонтні роботи вона так само не має права.
Тому ми звернулися з листом і знаю, що близько 100 вірян наших звернулося також і на гарячу лінію, і з запитом до Міністерства культури, що або ви робіть, або ми це будемо рятувати. Тому що ми розуміємо, що коштів держави нема, а це будували наші предки, наші віряни, ми хочемо це врятувати.
Програма «Вікна новини» звернулася за офіційним коментарем до Міністерства культури та стратегічних комунікацій України. Однак за більш ніж 2 тижні так нам і не відповіли. Аліна Матвійчук, Олександр Милиневський, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.